Вони не носять маски, в них не мають рогів, вони не вилазять вночі, але вони залишають після себе спустошення, пустоту, як ніби чорну діру. Це ті, хто краде вашу енергію, ті, хто плутає ваші думки і свідомість і змушує сумніватись в собі і грає на почутті провини. Це токсичні люди, і, можливо, вони вже поруч з вами присутні в вашому житті. І ви могли їх плутати з друзями, з коханими, з родичами, з колегами. Але настав час, що зробити? Відкрити очі і подивитися, що насправді відбувається, і взяти владу над своїм життям назад. І сьогодні ми з вами розберемо 5 самих найнебезпечніших ознак, які допоможуть розпізнати саме таких людей. І найголовніше, ми розберемо, що з цим можна зробити. Готові? Будемо розпочинати. Перше – це постійна маніпуляція. Я вам хочу подарувати таку класну метафору. Так, трішечки посуну. О, так вам має бути зручніше видно. Таку класну метафору, як павутина і павучок. Да, і уявіть, що там є ось такий павучок. І справа в тому, що павук, який плете павутину, але не з павутини, а з чого? З компліментів, з хитрощів, з гарного відношення. Угу. Він для чого це робить? Щоб вас знерухомити. І що ми маємо на практиці? Після спілкування з такою людиною, як це розпізнати? Ви відчуваєте себе винним, <laughs> ви відчуваєте себе просто чомусь зобов'язаним. Хоча ви нічого не зробили, хоча нічого не змінилося, просто ви побули поряд з цією людиною. І практична порада яка? Вам потрібно навчитись говорити «ні» без пояснень. Ні, тому що я не хочу. Ні, тому що нема бажання. І ваша відмова – це не злочин, а це ваш особистий кордон. Відмітили собі цей момент. Переходимо до другого пункту. Перед тим, як перейду, запрошую поставити лайк, підписатись на канал і напишіть в коментарях, яку з цих ознак ви спостерігали. Коротко з вами познайомимось, мене звати Андрій Мельник, я працюю психологом, і зараз ви на моєму YouTube-каналі. Там ще дуже безліч класних багато відосиків знайдете, познайомитися можна в описі відео. Обов'язково забирайте там безкоштовний файлик про те, що вас стримує, що вас обмежує, чому ви ще не досягнули тих результатів, які хочете. Дуже класний тест на самооцінку, його, будь ласка, забирайте. І зверніть увагу на курс «Самооцінка 101%», якщо тема вам дійсно актуальна. Да, рекомендується платна програма, вона по доступній ціні, зверніть увагу. Переходимо до другого. А друге – це в нас, знаєте що? Маска чарівності. Да? Як посміхаюся, аж дико, правда? Так.
Маска чарівності. Про що вона? Про що ця маска чарівності? Тобто, вони дійсно дуже гарна блискуча обгортка, але всередині є отрута. Вони зовні привабливі, але всередині в них є певна порожнеча. Як це розпізнати? Дивіться, всі їх люблять, але вам чомусь після них важко дихати. Всі їх люблять. Але коли ви поряд з ними, ви не можете вдихнути на повні груди. І це означає, що щось не так в цій комунікації. Можливо, людина прикидається маскою щирості. Що на практиці? Дивіться. <clears throat> Дуже просто. Дуже вам крутий лайфхак зараз даю, користуйтеся ним. Спостерігайте за тим, як ці люди відносяться до людей, з якими немає вигоди. І от там правда. Як ця людина віднесеться до офіціанта, якому вона нічого не повинна? До вахтера в під'їзді. Як вона? Як вона там до нього відноситься? От там правда. Тобто людина, яка не бачить в цьому вигоди, там вона справжня. Там вона масочку знімає, бо і там її нема сенсу вдягати. Відмічайте. Кому цей інсайт сподобався, напишіть в коментарях. Йдемо далі. Третій надважливий момент – це жага контролю. Тобто, дивіться, вони по-простому є певними режисерами. Да, вони собі знімають свою там кіношечку, вони знімаються така там відеокамера. Да? І ці режисери вашого життя, вони хочуть диктувати вашу кожну репліку. Скажи це, зроби це, а давай так, а от це. Да? Тобто, давай, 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 давай. Як це розпізнати? Дуже просто, є така фішечка. Ви постійно ніби просите дозволу на власні рішення. А можна мені? А я би, а от, а це, а так, да, а так, угу, а от, а, да, хорошо, угу, можна, да? Тобто вони режисери, які диктують вам кожну вашу репліку. Що на практиці, що можна з цим зробити? Дивіться, ви маєте взяти папір і виписати в себе на папері три важливих речі, які ви хочете зробити, і зробіть їх без чиєїсь думки. Просто, просто взяти і зробити. Але це будуть ті речі, які ви хочете. Тут дуже важливий момент через моторику руки, дійсно написати <laughs> ці речі, прямо написати. Тому що папір буде, а психіка буде викривляти. І коли ви їх будете читати, ви будете розуміти, що дійсно це ви захотіли. Там буде процес ломки, дуже багато внутрішнього торгу, але якщо спробуєте, дійсно зможете цього позбавитися. Йдемо далі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто зустрічався з цим. Четверте. Брехня без совісті. І тут, знаєте, яку я вам хотів метафору дати? Пластилін. Пластилін. Отакий, типу, не знаю, лежить на столі шматок пластиліну. Так, знаєте, так, хляп.
І пластилінчик. Про що це? Дивіться. Їхня правда цих людей як пластилін. Вони ліплять його. Щоб що? Щоб краще виглядати прямо зараз. Як це розпізнати? Їхні історії, вони завжди якби змінюються, а факти, ну, типу, факти щось, якби, знаєте, ну, не стикуються. Щось історія помінялася знову. Що на практиці потрібно з цим робити? Дивіться, задавайте прямі питання, а якщо відповідь розмита, це червоний прапорець. Велетенський, там не то, що червоний, там прапоріще треба таке червоненьке поставити, типу, знаєте? Да, тобто будьте обережні. Дійсно, якщо ви задаєте пряме питання, де відповідь да, ні або факт, а людина уходить в рефлексію, знайте, кладемо там велетенський червоний прапорець. П'ятий пункт. Перед п'ятим пунктом також хотів би зауважити, що є ще в мене там класний курс, я от згадав якраз по впевненість. Впевненість, коли ми чистимо оці всі процеси, да, ми розбираємо, що таке інтроекти, що таке фішечки з дитинства, як це все працює. Якщо більше вам відгукується почистити це все, то рекомендую звернути увагу на курс «Впевненість». Також він є в описі, ви собі поглянете, розберете. Ви перейдете в Telegram-канал, там буде опис, прям будь, кнопочка автоматичної оплати. Коротше, дорослі розберетеся. П'ята – це гра на провину. Гра на провину. Дуже цікавий момент. І тут я вам, знаєте, яку метафору дам? Я вам дам метафору чашки. Чаші. Уявіть собі чашу. І можете уявити собі цю чашу. Так, не падай. І що всередині, знаєте, що у нас буде? Всередині у нас буде отрута. Всередині цієї чашки в нас отрута. І це як отрута в цьому келиху. Тобто вона невидима, але ви її п'єте, і вона що вас повільно вбиває. Як це розпізнати? Як це розпізнати? Дуже, дуже от критерій дуже цікавий, щоб ви собі також могли зафіксувати. Якщо ви відчуваєте себе погано через дії, які не контролюєте. Подумайте про це. Тобто ви відчуваєте себе погано через дії, які не контролюєте. Ви щось робите, робите те, що ви не можете контролювати, і через це відчуваєте себе погано. Тобто це такий зовнішній вплив обставин. Яка практична порада, що ви можете з цим зробити? Якщо хтось вас, дивіться, отут важливий момент, змушує виправдовуватись більше, ніж робити, це що? Маніпуляція. Отут вам, напевно, трошки буде зрозуміліше. Тобто якась інша людина, ви поряд з нею чомусь змушені виправдовуватись, ніж просто взяти і зробити. Ну, наприклад, там, я не знаю, хочу купити собі там світер. І замість того, щоб взяти і зробити, піти і діяти, піти і купити, я чомусь виправдовуюсь. Ну ти ж розумієш, ну він ж класний, ну він же ж мені треба, ну він же ж такий хороший, ну я ж точно маю його купити. Да, тобто ви виправдовуєтесь, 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 але не дієте. І ось цей от дисбаланс, коли дії 0, а виправдання на 100, це вже така певна маніпуляція, щось там відбувається в цьому полі некоректне. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Так, по 5 пунктах ми розібрали. Тепер дивіться, ви маєте що для себе зрозуміти. Світ не зміниться Не зміниться. І це важливо. Тільки ви можете змінити своє оточення. І пам'ятайте, зло не завжди кричить. <laughs> Іноді це зло посміхається. І знаєте що? Воно навчилося щиро посміхатися. Тому звертайте на це увагу. Розпізнавши цих 5 ознак, ви отримуєте не лише ясність в голові картинку, а й свободу, внутрішню силу і межу, яку маніпулятор не зможе перетнути. Якщо вас хтось змушує сумніватися в собі, значить саме час розглянути, хто ви є насправді. Тому поділіться в коментарях, який з цих пунктів, з чим ви стикалися особисто, що проживали, можливо, зараз щось спостерігаєте. І підписуйтесь на канал, тому що далі будуть ще глибші теми, тому що ви варті кращого оточення. Давайте. Гарного всім дня, чудового настрою, до зустрічі в наступних відео.